Ми зараз є ну, як... до місцевого відділу ДАІ для того, щоб захистити від репресій нашого побратима Олексія Цоколова, якого зараз звинувачують у тому, що він не зупинився на вимогу інспектора ДАІ, коли їхав на межгір'я. От насправді я вважаю, що треба припинити ці розправи, і ми від кіроградського ДАІ вимагаємо утриматися від політично вмотивованих рішень. От і відповідно веземо у прокуратуру Бобринецького району заяву про злочин з боку інспектора. Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови мо. Нова пісня Солов'їна, ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо що маємо, сьогодні вертаємося, щоб завтра продати. Кумі де на кума, брати, де на брат? Інспектор ДАІ, їй райвідділу, цимбалюк Сергій Олександрович. Лейтенант міліція. Ви можете нам підказати, Хто це такий? Може ви хочете? Зрозумієте? Розкладський Сергій Павлович. А, ну, а він є? Він тоже на території району. На території району плану розкладки. Він на території району. Заступник ну, начальника є? Заступник. Є людина, яка уповноважена бути заступником Заступника на начальника. Заступника, я до часу відсутнього немає. Та національна ідея, як засіб спекуляції, спонули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає само у своїй хаті з країн у такого народу і героїв не нема... Без мене, без моєго підпису, без моїх пояснень, без мого нічого відправили в суд. А в протоколі там зазначена стаття, де на півроку мене є можливість позбавити водійських прав. А де у вас Щоб прийняли. У нас сьогоднішнього числа. Да, Чудо. Вы видели на а я... у него приемные часы так, в Калаварской области. Я нахожусь в районном отделении милиции и хочу попасть на прием к начальнику. и у него сейчас с 14 до 18.00 написано, согласно доске информации, у него приемные часы. Его В чергову частину відвідає, що його нету на місці. Не Давай. Хай виходить, не буде. Син Божий, народився. Накривайте столи. Ось ця колядка зразу виходить, а без колядок щось не йде, Ну от, Я хочу влучити вам заяву про злочин. Зареєструвати, да, зареєструвати, вручити, зареєструвати вогневірок. Щоб ви зареєстрували. Будь ласка, на особистий прийом. Ні. Ні. Особистий... Який особистий Ні. прийом? Я просто не. Ви хто? Представтесь, будь ласка. Прокурор прокуратури, стажист на посаді прокурора прокуратури. Резан Олександр Миколайович. ну Хіба КПК передбачено, щоб заяву про злочин подавали на особистому прийомі? Скажіть, будь ласка. Певно, що ні, так? Тому, будь ласка, давайте хай відповідальний так. працівник зареєструє, поставимо номер, видасть людині копію з номером вхідним та датою реєстрації. Тут все заплановано. А далі вже прокурор буде вирішувати, як організовувати досудове слідство. Правильно? Правильно, правильно. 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 Позаконуться. Преса. Дякуєм. Дякую Дякує, до за розуміння. Підок номер два. Добрий День. А Сережа на роботі. Сережа на роботі, а де він робить? На цьому, ось там зв'язки. ж в Києві, так, да? на Майдані ж було, все перед року. Ні, не був він. Шо, Це не був? Видно, що змішало. І в Міжі, між він був чи ні? А? Під Києвом. Ні. Не був. Тобто, тобто не був він ні на якому тут, Майдані. Він був вдома. Це видно тут далі. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна.